Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас понеділок, 22 квітня, і розпочинається тиждень визволення спиць. У мене є всього дві пари розпочатих шкарпеток, більше немає нічого розпочатого. І я на цьому тижні хочу їх дов'язати. Це шкарпетки із двох моїх проєктів. Із оці жовто-блакитні це шкарпетки із шкарпеткового сплеску з Ані Горєловою. Тут залишилося мені дов'язати зовсім трішки, стопу дов'язати і закривати мисочки. Так, а це шкарпетки, які я починала дуже давно, колись у стартах, але хочу їх закінчити у рамках проєкту з Христинкою шкарпетковий челендж, бо там у квітні потрібно в'язати шкарпетки із ажурами. Ось такі шкарпеточки в мене є розпочаті ажурні. І я хочу їх на цьому тижні дов'язати. Не знаю, чи вийде, чи ні, бо там треба слідкувати за схемою при в'язанні. Але, думаю, ну, буду намагатися. Отже, я пішла це все в'язати. В кінці тижня я вам покажу свої результати, що в мене вийде чи не вийде. Не перемикайтеся, дивіться далі. Так, ну що, закінчився мій тиждень в'язальний. І, як ви бачите, в мене є дві пари готових шкарпеток. Я нарешті їх дов'язала. Зараз вам покажу по одному. Ось. Це шкарпетки, зв'язані у рамках, як я казала, шкарпеткового сплеску з Ані Горєлової.
Там, де потрібно було в'язати в цьому місяці якісь весняні шкарпеточки з жакардовими квіточками, або можна було хеліксами. Я обрала хелікси. І ось на цьому тижні я дов'язала ось ці шкарпетки. Давайте я вам розкажу по ним подробніше. Набірний край у мене вузликовий, як завжди. Я один раз побачила колись, спробувала, мені сподобався, він дуже гарно тягнеться, на любу довжину тягнеться, скільки б ви не тягнули. Резиночка 2х2, доволі така висока халявка, п'яточка французька, укріплена, укріплена і стінка п'яточки, і ось це чашечка п'яточки також укріплена. І мисочок стрічковий, закриття голочкою, ось так, петелька в петельку, голочкою закриття. Жовта ниточка – це у мене Alize Artisan, а ось ця голубенька синенька – це стокова ниточка якась, не знаю, що це за ниточка, але в поєднанні дуже гарно. До речі, коли я в'язала, ця стокова ниточка, вона має якусь таку пропиточку, і коли в'яжеш, петельки дуже нерівно лягають, але після того, як шкарпетки перуться, це вже другі шкарпетки з цією ниточкою, після прання петелечки вирівнюються і дуже гарно все виходить. Ось так у мене вийшли дві шкарпеточки. Це в мене на 39 розмір. І набирала я 60 петелечок. В'язала на спицях Тріо номер 2. Так. Ну і ось ці мої довгождані мої шкарпеточки біленькі. Ось, ажурні. Починала я їх уже дуже давно, ще в тому році, в тижні стартів, навіть уже не помню, в якому тижні стартів я починала. Потім вони в мене лежали дуже довго, я все ніяк не могла до них приступити в'язати.
І нарешті у шкарпетковому челенджі з Христинкою в цьому місяці потрібно було в'язати ажурні шкарпеточки. Я згадала про ці свої розпочаті і вирішила в рамках цього проєкту їх все-таки дов'язати. На цьому тижні в мене було багато часу на в'язання, тому я вирішила таки добити ці шкарпеточки. Під час в'язання таких візерунків треба бути дуже уважним, бо коли відволікаєшся на якийсь серіальчик або щось там подивитися, або кудись побігти треба, ти кидаєш в'язання, потім приходиш і бачиш, що бувають помилки. Я тут помилилася декілька разів, і мені приходилося навіть розпускати. А знаєте, ажурний такий візеруночок не дуже то й легко розпустити, щоб потім підібрати петелечки. Але я їх дов'язала, і я дуже-дуже рада, що вони в мене вийшли. Так, тут, як завжди, вузликовий набірний край, резиночка 1 на 1 зі схрещеними петелечками, всього 10 рядочків, і потім пішов візеруночок. Так, і п'яточка тут французька, підкова. Я вирішила нічого тут не укріплювати, щоб не перевантажувати ці шкарпетки всякими візерунками. Просто лицьовою гладдю, ось тут так, збавляння і стрічковий мисочок, але я тут не залишала одну петельку, а одразу перші дві я скорочувала для того, щоб вийшов ось такий мінімалістичний мисочок. Так, і тут закриття голочкою, невеличке таке. Коли я випрала, це, до речі, ниточка Alize Artisan, здається, 55-й колір. Коли я їх вибрала, вона випустила пушечок, тут ниточка, я не знаю, видно чи не видно цей пушечок, але він тут є. Гарні, такі м'якенькі, дуже гарні вийшли шкарпетки. Давайте я вам ось так її, мабуть, надіну на руку, щоб показати вам ось цей гарний, красивий візеруночок. Ось так він виглядає. Посередині ось іде такий візерунок. Тут дві косички і ось така змійка. Тут по боках проходить змійка, і тут просто лицьова гладь на підошві, а на халявці візеруночок з обох сторін. Ось так. Ось.
Ось так я вам покажу. Дуже гарні, мені дуже подобаються. Гарні такі шкарпетки. Звісно, я думаю, що такі шкарпетки, можливо, буде у взуття носити це, ну, буде дуже жалко носити їх у взуття, такі шкарпетки, щоб вони не затерлися. Але, знаєте, так надіти для сну, я думаю, що дуже-дуже буде задоволена моя донечка. Це будуть шкарпетки для моєї донечки. Це 41 розмір. І за рахунок того, що в мене тут візерунок, я тут набирала 62 петлі. Але за рахунок того, що зазвичай я набираю 64 петлі на 41 розмір, але за рахунок ось цього візерунку ажурного, навіть коси не заважають, вони такі широченькі виходять, тому на 41-й добре вони вийшли. Гарні такі ажурні. Знаєте, я не знаю чесно, чи зможу я наважитись і ще раз в'язати ажурні шкарпетки. Але думаю, що, ну, можливо, пройде час, і я ще раз хочу в'язати ажурні. Поки що хочеться пов'язати взагалі простих, навіть не хеліксів, щоб <laughs> не тягнулося в мене дві ниточки. Наступний тиждень, я думаю, що я розпочну для, так сказати, відпочинку просто якісь шкарпеточки з однієї якоїсь ниточки. Просто хочеться відпочити і зв'язати шкарпетки. Але ось так. Отже, на цьому тижні в мене дві готові роботи, я дуже ними задоволена, дуже мені подобаються і ці подобаються, а ці ажурні найбільше. Вийшли дуже гарні. Отже, дівчатка, спиці в мене на цьому тижні звільнені, можна розпочинати ще. Тиждень стартів у нас буде через тиждень, бо наступний тиждень пасхальний. Але я думаю, що на наступному тижні я все-таки пов'яжу якісь простенькі шкарпетки. Якщо я в'язатиму, я обов'язково засніму і вам покажу, що я в'язала. Отже, всім гарного настрою, миру, добра, злагоди, благополуччя. І всім до побачення, до наступних зустрічей. Всім пока!